У входу в магазин нас зустрічає австралійська вівчарка. Це вже гепард. Австралійські вівчарки, до речі, дуже популярні на цьому узбережжі. Коли я прогулювалась берегом моря, то часто зустрічала. Ось дог. Вирішила заглянути в цей чудовий магазин італійської кераміки, бо вітрини такі були манливі для мене. Все таке тут соковите, ярке. Погляньте. Венеційські маски, куди без них. Це я знаходжусь в містечку Лідо де Езоло, Італія. Грандіозна статуетка, теж яскрава та екзотична. Хазяїн магазину люб'язно не відмовив мені познімати цю красу для вас. Гадаю, що мої однодумці побачать це відео. Класно мати вдома таку красу. Тут вже така столова, столовий посуд, але такий, мені вважається, святковий, оригінальний. Погляньте, як чудово. Морська тематика всюди. Буйство кольорів. Сама Італія. Пісок, небо. Як же без піци? До речі, вона мені так набридла за відпочинок. Я навіть не думала, що так може статися. Ось ці, ця серія мені також сподобалась. Це таке, а, такі кольори подобрані. Супер. Риба фіш, <laughs> як говорять в Одесі. Ну, і трошки море. Все порелаксувати. Всім гарного настрою. До зустрічі!